Вітаю всіх на своєму каналі. Зробив трошки перерву, пригнався <laughs> з доставок комбікорму. Давайте 10 хвилин розповім ще один рецепт годівлі. Я казав, що буду викладати рецепти, ті, які нестандартні. Щось там, ну, незвичайне, щось не таке, якісь умови не ті. Останній рецепт я викладав за бройлерів. Рецепт на повножирової сої. Це дуже важко, це нестандартно. У кого є змога брати соєвий жмих або шрот, не робіть корм на повножирової сої. Це дуже важко, це діарея, ну, не експериментуйте. Але мій корм спрацював, людина вже другу партію взяла, там 300 з чим-то бройлерів сідають на мою відгодівлю, тобто все добренько. Сьогодні буде корм для несучок на преміксі для свиней. Поки ми йдемо <laughs> по моєму господарству, покажу. Ніяк немає часу з дідом покласти шифер. Діду виклав нам от качатник. Каченята вже трошечки його облаштовують. Зрозуміли, що це для них. Зараз випускаємо зрання, і вони цілий день, тому що малеча скубиться один одного до крові. Ніяк не можу це подолати. Мажу березовим дьогтям, але, ви знаєте, качкам все одно на нього, курям воно допомагає, вони потім не скубляться, а качки без питань скубляться. Так, це топоріща, сьогодні 4 півника ушли і вчора. Наші півники. Дивіться, сьогодні пересунули. Яка різниця, бачите? Ну, їм подобається, коли їх пересовуєш, травічка, вони зразу все поїдають. Десь, мабуть, півники вже 20-25 залишилось. Вони мене вже бояться, вони знають, коли я заходжу, то вони йдуть туди під топор. Ну, треба їх потрошечку. Це бірківська барвиста, отак виглядає. Сьогодні яке? 26, не пам'ятаю. 29-го 4 місяці. Отакі півники. Отакі от вони. Ідуть на тушоночку, ідуть на плов. Ну, смачно, дуже смачно. Але качка поки що перше місце. Качка — це найсмачніше, що я їв останнім часом. Так, ну а тепер за рецепт. І так, трошки вводних даних, як це було і чому такий рецепт.
Написала жіночка Наталія з міста Нікополь, з мого рідного місця. Каже: "Олександр, доброго дня. В нас є 24 курки Ломан Браун. Вік один рік, начебто курка в самому соку, сама продуктивна, але ми маємо 3 яйця на день. 2, 3, ну може 4. Олександр, допоможіть, що робити і як?" Я говорю, так і так, в Нікополі добрий премікс не купити, тому що там є Наталія, теж Наталія, вона раніше привозила Коудайс. Звідки я і знаю про Коудайс, звідки я його купляв і використовував. Зараз вона не возить, тому що Коудайс на Нікопольщину доставку не робить. Вони переживають за своїх співробітників, там стріляють, ми туди не возимо. І Наталія, ну, коротше, не купляє, немає. Кажу, знаєте, де Едік? Ну, там, я ж усіх там знаю. Я говорю, знаєте, де Едік продає комбікорма? Останні півроку у Нікополі, коли я жив, я годував своїх High Six White, брав у Едіка свиной премікс і годував. Результат зашкалює, дуже гарний. В мене є відео, де я рекомендую премікси. І якраз я рекомендував премікс Шауман, я використовував премікс Коудайс, використовую, використовував, і премікс Карміл 50-60. Заїдьте до Едіка, якщо є в нього ще в наявності премікс Карміл 50-60, зараз десь тут фотографію вставлю, дуже, ну, неякісна, але Google вам у допомогу. Якщо є, я зроблю рецепт під нього. Люди заїхали і кажу, придбайте в нього три кальці, тому що в Нікополі теж гарного трикальця немає. Я купляв у Едіка. Купіть у нього, і я під нього зроблю рецепт. Давайте зараз я. Та що скривати? Давайте я до того, як буде рецепт, зачитаю відгук після того, як люди годували курей цим рецептом. І так, відгук від пані Наталі. Читаю, якби, щоб нічого не придумав. "Олександр, доброго дня. Сьогодні 23-й день, як ми годуємо наших курочок за вашим рецептом. Хочу вам вкотре подяку за вашу працю. Ви нас дуже надихнули, привели нам ще більшу любов до птахів. На жаль, статистику я не вела, але результат дуже добрий. Найменше яєць після 10-го дня годування було 14 штук. Потім в скобках 14 яєць було тільки один день. А найбільше 21 яйце з 24 ломанів. Ми дуже задоволені, велике вам дякую." Отакий відгук. Люди погодували 3 тижні, ну 23 дні, мають отакий результат. Тобто більше 80% яйценоскость у курей.
Можна робити годівлю під різні премікси. Так, є премікси, під котрі я кажу, що я не зроблю, тому що це не премікс, це просто крейда, <laughs> або там висівки. Или от вчора я робив людині під замовлення під премікс, багато хто в спільноті його виставляє, багато хто купляє, і на одному із каналів ви багато разів його бачили. Це премікс універсальний від Стандарт Агро, 2,5%. От під нього несучку мені було вчора, ну, трошки складно зробити, але зробив. І гадаю, там все буде чудово. В тому преміксі дуже зашкалює, вони до нього додали велику, велику прям кількість лізину. Той премікс дуже класно використовувати під бройлера. Під несучку ні. Мало кальцію, багато лізину. І для несучки це не треба. Але вони ж написали, що він універсальний. До речі, на той пакуванні, яке є від Стандарт Агро, там є рецепт. Тому я гадаю, що їх технологи набагато крутіші за мене. Використовуйте просто той рецепт, і все буде класно. Тобто не треба нічого вигадувати. Все, розказав предисловію, як що було, показав результат. Тепер сам рецепт. Десь його тут напишу. Рецепт виглядає отак. Ще раз наголошую, що рецептура робиться під конкретний премікс. Тому в оцей премікс, оця рецептура, от такий результат. Якщо ви візьмете якийсь інший премікс, теж там Стандарт Агро, Koudijs, результат може бути інакший. Але треба пробувати. Скажімо так, премікси, які йдуть там, ну як їх назвати, не то що елітні, а ті, що у всіх на слуху, і ті, що рекомендують, наприклад, якісь добрі блогери, які тримають велике господарство і в них воно працює, то можна під цю рецептуру попробувати підставити той премікс і подивитись. Ну, от так. На свинячому преміксі все добре, все класно, все працює. У мене на цьому преміксі в 22-му році серпень місяць і да, серпень місяць 94%, вересень вже був 89%. Будь ласка, все працює, все класно. Так що використовуйте. Кажеться, мої надбання для вас. Все, побіг я далі. Дуже багато замовлень. А вам гарної яйцекладки, яйценоскості ваших курей. Використовуйте, все буде добре. Пока. Наприкінці, думаю, півників показав, а дівчуль не показав. Покажу їх, може бути, через 3 дня, коли їм буде 4 місяці. От такі в нас півні, які в закуточку не поволі, ну, якби не там, не в балаганчику. Півні гарнюнькі вообще, класні. Це наші дівчулі.
Вони, ну, полохливі, не дуже ручні, але потрошечку, потрошечку звикають. Ай, в цей час повинен був добудований курничок, модульне тримання. Поки що модульне тримання виглядає отак. Жахливо, але як є. Дуже-дуже боюсь, що вони так підуть у зиму із-за того, що я не встигаю, із-за того, що немає часу. Сьогодні встановив гніздо, вже зібрав його, щоб вони звикали. Через 3 дні 4 місяці поки що яйця немає. Дуже чекаю, тому що клієнти, котрим роблю рецепт для Ломан Браун, Ломан Сенді, для, скажіть, кросових птиць, навіть для Легорна в мене є портфоліо 114 день, перше яйце. Для кросових птиць 117, 120 день, 114, 116, тобто 4 місяці перше яйце. Я дуже, дуже сподівався і досі сподіваюся, що бірківська барвиста теж може так зробити, і в мене ще 3 дні. Чекаю. Хоча література і ті ж станція птахівництва в Бірках кажуть, що у 5,5 місяців, у 5, я вважаю, що яйце буде раніше. В мене в спільноті там писала жіночка з Криворіжжя. Вона на моєму БМВД підіймала бірків на 134 день, начебто, може помиляюсь, вона напише 137 або 134 день її бірки дали перше яйце. То, ну, от так. Отак вони виглядають. Отакі Петро в нас гарнюні. Когось вже ганяють. Їх трошки забагато, але, ну, поки що все добренько. Все, тепер точно прощаюсь. Слава Україні! Дякуємо ЗСУ, що ми живі, що ми працюємо, що ми можемо щось творити. Привіт! <laughs> Все, пока.